Так, друзі, всім привіт. Сьогодні друга частина по зборці сверлильного верстата. Ну і трошки доробимо тут ми. Е- зробимо йому кожух захисний на цей на ремні, щоб нам не дало їм по лицю, не дай Бог що. Так, я тут уже трохи розклеювати почав. Цей у мене попав під дощик невеликий, так що трошки, в общем, попав під дощик. Тут порозклеював уже. Тут ось так, тут ще ось не розклеїв, треба розклеїти, зараз буде. Покрасилось таким, ну, доволі таки непогано ось. Колір хакі у нього. Це ось прилегаюча площина, де буде натягуватися ремінь. Ну, до речі, теж ось водичка затекла. Так, тут трохи попідчищаю все, змажу графітною змазкою. Попав трохи сюди, тут дочищу. Ну, то невелика така біда. Болтики я сюди спеціально закручував, щоб залишились цілі різьби. Мені простіше почистити на болту різьбу, чим потім проганять у середині всі різьби. Так що ось так. Зараз поставлю вас на таймлапсик і будемо приступати до зборки самого ну, сверлільного. Зборки і е, зробимо кожух. Ну, тут теж покрасимо, все. Приступаємо. А ви підпишіться і поставте лайк, якщо вам сподобалося. І так, наступний день. Ну, вчора ви по відео бачили, трошки не вийшло в мене з двигуном, але все вийшло по е, загалу. Так, вчора собрав його, понакидав усе. Сьогодні з'їздив, купив ремень, і шківом з мене за цим не вийшло. Точніше, за цим не вийшло. Він, коротше, Ну, як ставиш його, тут велике бієння на ньому. Чого не знаю. Тому поставив е, газоновський шків е, із генератора, якщо я не помиляюся. Це якийсь самоточний, у мене там електродвигун на десять був, вал на десять, і поставив. Ремішок е, тисячний, профіль А. Зараз ось покажу. Тисячний профіль, е, профіль А. Ну, самий звичайний, такий самий дешевий. Сюди, ну, такого гарного і не потрібно. Так, е, зробив, тепер набік буде включення-виключення самого станка. Хотів робити там на кнопках, ну, думаю, по ітогу залишу стару систему включення-виключення. Ось сюди ще поставлю болтичок. Так, вперед, назад, все. Позавожу провода. Ось так ось він поки що покрашений. Ще сьогодні дороблю е, за, защиту, ну, тобто защиту ремня, щоб по лицю не дало. Учора вже вирізав. Ось це вон лежить уже заготовочки. І е, такі в мене будуть її розміри. Висота тут чотирнадцять і довжина п'ятдесят п'ять. От цього краю до, до того п'ятдесят п'ять. Е, і ширина, отутечка тут ширина, отак. Тут буде двадцять. Е, що ще по ньому зроб... планую? Отут оце є такі кріплення, сюди подоварюють такі, щоб під, під болти. І тут оце я не... Мабуть, воно тут чи приварено. Коротше, оцю треба буде пожертвувати і цей переробити. І тут оце ось, я не знаю навіщо ці, що тут стояло на цьому двигуні. Ну, задійствую оце кріплення для задньої стінки. Тут ось кришечка є, десь упала. Поставимо сюди кришечку, знайшов вчора гаєчку, був загубив гаєчку, думав, вже з кінцями її загубив. Кришечка туди є. Як сказав, зроблю електрику. Тут шліфувати не буду, просто тут, ну, маслом помазав, щоб не, не, не цей, не ржавіло. Усі з'єднання он, е, промазані графіткою. Тут теж ось графіткою. Ну, як бачите, там, поки я собирав, там у мене були помилки у зборки. Ну, трошки підзабувся, як розбирав, ну нічого страшного. Все собралося назад. Рычажки ось поточені, як я вже згадував в минулому відео, був один. Отака болваночка одна була. Станок сам по собі важкий дуже. Ну, ну, відповідно і цей. І буде гарно сверлити. Ага, двигун цей не красив, залишив його Просто почистив та й все, залишив в алюмінієвій, так як він алюмінієвий. Одна тільки кришечка защитна на вентилятор покрашена. І, і все. Зараз будемо доробляти захист, позачищаю. Ну, зараз ви на таймлапсику подивитеся. Ну, захист вирішив зробити вже під новий станок. Ну, як під новий, відносно новий. З новішої моделі такий захист стояв. Марку станка не знаю, там воно трохи закрашено, попробую оттерти, якщо вийде, одітру. Так, так що ось і так. Продовжуємо доробляти станок. Ще б хотілося, звичайно, тиски. Ну, блін, то я вже багато хочу. І тут була система СОЖ, бо тому що ось є слив. Ось бачите, ось такий відлив. І сюди була якась система СОЖ. А як воно там реалізовано було, чи взагалі було реалізовано, це вже не знаю. А, ще одне, ну то вже може хай пізніше, ще треба зробити сюди ручку буде обов'язково. Поки що нема ручки ще на підйом опускання. Так що оце ось так. Так, ось станок уже на своєму постійному місці дислокації. Ну, ще зробимо йому людську тумбочку. Ну, точніше, цю переробимо, усилимо її. Як я і казав, тут у нас триста вісімдесят є. Ось як він включається. Все. Обороти якраз і не дуже великі, і не дуже, щоб дуже щоб сильно малі. Якраз у нас вже й роботка є, як заодно й провіримо, як він буде сверлити. Є таке у нас залізо. Ми там пробували, де воно там? Ось все. Зараз покажу. Пробували. Ну, взагалі моментально просвердлює. То есть удачний, чудовий станок получився. Насчет цього тут все, все порядок. Ось такий ось станочок, підключив уже. Ще там підключу на наступний раз на його стандартну кнопку, бо тому що зараз зробив на цей. Е... Та на цю зробив вже ж. На пускатель. Ну, воно теж буде через пускатель, тільки через кнопку його, через пакетний виключатель його стандартний. Зараз тут ми на, по кругу насверлимо дірок. Покажемо, як воно буде. Давай. У нас є китайський, там так там зусилля треба прилагати. А тут раз. Ну, десь так, да. Лишні просто не будемо, то і все. Сантиметрів на п'ять, да. Ну, бачите, як, як дироколом. Раз, раз.
Це підшипник трохи шелестить, не схотів я його міняти. Ну, він, в принципі, без люфта, ну, бачите, трохи звук є. І що саме цікаво, верхній. І товстіші метали, ну, зараз покажемо, як товстіший. Це у нас на чотири сверло, да? Ну, до тринадцяти у нас тут патрон. Можна любе сверло, тут сили в нього хватить. Так дироколом, бачите. Це нам треба насверлить під закльопки. Ну, ми, може, так часто не будемо клепати, ну. Де не потрібні, воно там нічого воно не цей. Нічого страшного. Все-таки станок є станок. І жорсткость у нього є, не то, що там у китайського. Е, густо вже. Ну, дай я ще. Познімай трохи. Якщо воно нормально робить, так це як ігрушка. Хоч би цілий день сверлив. Ну, заодно і покажемо, як це сверлить. Тут десь, ну, сантиметрів два. Дивіться, з якою швидкістю. Це я не дуже давлю. Все. Це я не дуже давив. Так що ось таке ось відео по станку. Якщо сподобалось, підписуйтеся, поставте лайк, залиште коментар. Всього найкращого, до побачення.